Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Ви знаєте, кавалерка, то такий випадок в мене, як я вам завжди говорю. Я сі збудила, але сі не стріпала. І то, що я вам говорю, не дивлячись на то, яка за вікном погода, що в моїй голові чи вашій, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці, кутка файно витріпити і всі разом. Беріться до роботи! Ото я сказала, кавалерка, директоршу, хлопці, на воду. Дівчата, директоршу на воду. Але ви знаєте, кавалерка, вчора приготувала тівтєлі. Віталій вчора пізно прийшов, бо роботу мав. З'їв чотири тівтєлі і каже: «Боже, як я наївся, мене аж живіт болить». Але я зробила висновок, що тівтєлі дуже смачні, і сьогодні їх треба знову приготувати. І ви, кавалерочка, питаєтеся рецепт тівтєлів і взагалі всі рецепти, що я готую. Всі наші рецепти є на YouTube каналі нашому. Посилання вам залишу. Тако, знаєте, кавалерка, нині встала, встала 6 година, але послухала вас, так як ви вчора писали: «Галино, де ви завжди летите, квапитесь? Та полежіть собі». То я від 6 години лежала, аж тепер встала. І знаєте, встала і зразу, як кожна жінка, думаю, що буду робити нині цілий день. Ну, але роботу я собі знайду. Саме перше йду на Данилишиних, трохи їх стріпаю, знаєте, най вже встають, бо то вже така година, як я говорю, аби се легнула людина. Так що, кавалерочка, йду там збужу, то вже всі встали, зараз пральну машину запущу. Погоди в нас нема, бачите, речі сушимо де можемо. І на шафі, і на сушці, і на батареї. Одним словом, все як завжди, бо погоди немає. А знаєте, то кисне у ванні, а мене вже шляки трафлять. Вже би то випрала, най сохне і поскладати в шафу. Одним словом, кавалерочка, знаю, що в кожного є робота, вже хтось навіть і на роботі працює. Ну, а хто не хоче вставати, скажу вам тако: вставайте, бо то сі не прийде і ніц за вас не зробить. Кавалерочка, всім гарного, мирного і позитивного дня.
Робота се робить. Кипить повним ходом.
Кипить, кипить. А то ми вже замовлення формуємо.
Угу. То хтось замовив багато так рушників?
Так. Вже. Ще на сторінку не вставляла, знаєш, на піжами.
Угу.
Таке основне, що є, вчора так по шуріку, а сьогодні зараз вже дофасуємо. І тоді. Я не знаю, кавалерка, на що я, ти ось стіл на складці купив, правда?
Та-та, але зручно. І що, можна ще розкласти другу половину?
Та зручно, Що то згорбачено ставили.
буде ясно, взагалі.
Ми робили так, але зараз собі Так.
Коли пледи купували.
Цілий ви відкривали, так?
Так. Так. Пледи, бо пледів більше.
Угу.
Ніхто не сидить, всі працюють.
Ну там.
А Віталіка прошу, їдь мені каву привези. А він каже, почекай.
Та добре. Та зараз.
Почекай! А ти каже, тако, ти ще не заробила, працюй.
Там дощ падає. Там дощ падає.
Та зараз трошки стихне дощ, та я піду.
Підеш, так?
Та.
Я тобі боженька дам.
Ти так якби пішки йде, знаєш.
Ну та.
То він,
Скільки
Та пішки
він хоче
тут іти?
не ходить.
прогулятися. Я теж.
Та кілько тут іти?
Боже, мене та погода прибиває. Я чую, що би тако зараз підрубала. Ну, але нема коли. Зараз хочу прийти до хати, приготувати підбиваний борщ. Так хочу підбиваного борща, що не можу вам передати.
Ну то треба з якимись налисниками тобі.
Ні, ні, були налисники я забула.
Або можна, знаєш, що купити ті такі бендерики.
Ага.
Обжарити так в яйці.
І все, що та, в яйці. Я, до речі, колись дуже любив і дуже часто їх брав.
Угу.
Бендерики є в будь-якому магазині.
Та.
Але не цей. У нас в магазині, там в селі такі, не дуже смачні.
Угу. Ну то все, так і зробимо.
Такі жовті.
Та які бендерики?
Жовті?
Що ти?
Та бенди, я тобі кажу, я вже за них забув, а тільки що нагадали.
До борща, чому ні? І тобі легше.
Та. Так і буде. Ще й в яйці посмажити.
Що то я то така господиня срана?
А ні, то з лаваша зроби.
Ну, о, з лаваша зроблю.
Ну.
Лаваш і закрутила бендерик.
А, я вже й підбиваного борща не хочу.
Все, <laughs> наїлась.
Все.
Ні, та бендерики все рівно я куплю точно.
Я не знаю, чи ти.
Я не знаю, я не люблю таке.
Точно, точно.
Так, Галя, в мене, походу, пакетів нема. Що робити?
Пакетів нема, бери зіпу скидаю.
Є. Добре.
Добре, добре. Чекай, що я мала ще взяти? Ага, бритванку. Кавалерка прийшла вагу взяти, бо мені треба. І прийшла по бритванку. А де моя бритванка? Ага, є. Ой. Такий файний папір має. Зараз куплю для нагло добре. Правда? Ти коли до мене прийдеш?
Завтра.
Що?
Завтра. Рано.
Нині не прийдеш?
Я не знаю, що.
Сьогодні прийдеш? Чого завтра зранку? Одним... Світ! Ходи туди, я її поки що взяв. Боже, як ви засрали мені бритванку. А як ви так умудрилися? Диви.
Твій братик цей пече.
Така файна бритва.
А ну він вчора, я його заставила духовку мити. Він вчора так засвинячив духовку, бо він думав, що не треба мити, як печеш. Духовку мити не треба.
Що будеш готувати?
Сиру там багато, я сир не хочу.
Так? Принесеш нам трошки сиру?
Так.
Може, я піду з тобою, тобі допоможу?
Ні, не треба.
Не хочеш? А де той?
Ти знаєш, що я люблю.
А де лонг, що я тобі дала?
Лонг є, кавалерочка. Такий класний лонг Свята отримав. І худі, але худі, чуєте, каже до мене, я тобі його дам.
Я собі його купила.
Та, але каже, яка та дай мені, а вона каже до мене, я його завтра одіну, а потім тобі дам.
У мене в продажі такі є.
Я кажу, добре. Але, кавалерка, якість просто шикарна.
Так.
А того худі тут еластан є, бо я маю таке еластичне.
Бавовна і еластан.
Бавовна і еластан, шикарна якість.
Шикарно.
Ну та серйозно, дай мені щетку того.
Шикарно. Ну і Галя.
І того мені щетку дай, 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 давай мені щетку. Того чекай. То я заберу.
Вона то зарадна.
А того дай більше міщетку.
Даю.
Та й кавалерка, одним посилання вам лишу на лонг і на худі. Бо я його.
Та там в мене не хіба лонг, в мене футболки гарні.
Та, там і футболки, там все, і переходьте, дивіться. А я йду додому, йду тівтєлі, кавалерка, робити.
А я прийду.
Та.
І салат з крекерів зроби.
І салат з крекером.
Тобі на день народження зроблю.
О, о, точно, йому на день народження салат з крекером.
Я тобі на день народження зроблю салат з крекеру, гонорово.
Що я тобі такого поганого зробив?
А що, салат з крекеру поганий був?
Галя, двоє риба. Він кора.
Та я тут рибку курва видів. Ти коли вручала подарунки, я ж була.
Яка гарна.
А, дуже гарно, правда?
М.
Ти си не можеш налюбувати його подарунок.
М.
Знаєш? А так що йду, кавалерка, знаєте, погода ніяка.
То, що я купила собі.
Настрій, я вам скажу, ніякий. Йду сі відволікати. Прибирати не можна, а їсти готувати можна. Йду, йду капарити.
Давай, я прийду на сирник. Як буде гарячий будеш різати?
Та, з персиком. Ні, який гарячий.
Ти знаєш, роби так, як Сергій з персиком. Блендеруй все, ніякої олії. То виходить.
Я не буду, не буду давати.
М.
Як ти говориш, так я не буду.
Ну то Сергій.
Я маю домашні яйця.
Ми яєць не даємо до сирника.
Відколи?
А, даємо. Сергій, ти давав яйця до сирника?
Два штуки.
Що ти здумав?
Два. Більше не давай.
Та я як коли маю два, даю два. Маю одне даю, одне даю, п'ять даю, п'ять.
Я би ні одного не давала, ти знаєш. Я би ні одне не дала.
Одним словом, йду, кавалерка, йду сі відволікати. <clears throat> Та й таке.